Значить, наш сінтайчик, мотор КМ385. Трактор небагато наїздив, має там чуть більше півроку. Курить білим, значить, тут заміна розпилителя і тут регулювання. Давлення показувало не таке, як потрібно було. Зараз заводимо і будемо дивитися. Заводимо спецінструментом, називається отвертка. Так, зараз дамо трошки поробити двигуну. Ну, вже не курить, це вже добре. Значить, причина плюс-мінус була у форсунках. Чистенько працює. Ну, супер, ніякого димка. Глушим. Значить, форсунками проблему вирішили, сталося цей замок, він не заводиться з замка зажигання. Зараз подивимося, якась, напевно, проблема у проводці.